Вітаю! Сьогодні BandR service знову на ЖК Рибальському для того, щоб показати вам новенький ремонт, новенькі матеріали та цікаві рішення. Гайда!
Маємо квартиру площею 80 метрів квадратних з двома спальнями, дитячою та дорослою, двома санвузлами та просторою кухнею-вітальнею. Почнімо зі зручностей.
Ліворуч від входу у нас розміщений гардероб. Тут буде багато полиць для речей та одягу. Також тут одразу передбачене місце для станції типу EcoFlow, і ось для неї уже змонтований електрощиток. Звертаю увагу на двері. Ви вже помітили, що вони прихованого монтажу, проте внутрішня сторона дверей гардеробу дзеркальна, для того, щоб ви могли оцінити свій лук.
Стіни коридору та кухні вітальні оздоблені італійською декоративною штукатуркою TM Coverit Vesuvio від салону декоративних оздоблень Decomaster. Це красиво, це практично і це вічно.
Зовнішня сторона дверей, як бачите, теж декоративка, а от внутрішня скляна. Так, це дуже дорого, але є певна вигода, тому що такі двері надійні, їх ніколи не покрутить і за ними дуже-дуже легко доглядати. Плюс це надзвичайно гарно. Санвузли зроблені фундаментально.
Консольні унітази, біля кожного передбачено гігієнічний душ. Душові піддони вбудовані і облицьовані плиткою, усі змішувачі для води, гігієнічний душ та душові системи прихованого типу. Красиво, так? І авжеж встановлена система антипотоп, а для обігріву змонтована електрична тепла підлога. У лівому санвузлі зашиті меблевими шафами пральна та сушильна машини, бойлер, а також система водопідготовки та водоочищення «Екософт». У кожному санвузлі по два види плитки. Акцентна, зелена та біла, дуже кльова, вона задає настрій цим приміщенням.
Через обмеженість простору душкабіну влаштували в такому закутку. Важко було знайти дверцята, які стали б сюди з практичної точки зору, щоб відкривались не назовні чи всередину, а паралельно. Тому ми все ж таки знайшли такі дверцята, трьохсекційні, які є зручними. Підлогове покриття в квартирі – паркет, а плінтус алюмінієвий. І це приклад поєднання класики і сучасності. Взагалі до паркету пасує класичний широкий плінтус, але з дверима прихованого типу він ну ніяк не поєднується, бо немає лиштви. Тому вдалим рішенням буде чорний алюмінієвий плінтус.
І ми, як компанія, яка має досвід роботи понад 20 років, рекомендуємо плінтуса від виробника Профіль-Центр, тому що це широкий вибір по оптимальних цінах.
У коридорі понизу зроблена підсвітка підлоги, яка реагує на рух. Стеля у квартирі натяжна з профілем тіньового шва, це беззаперечно гарно. А ще стелю прикрашають цікаві світильники на магнітних треках.
Покажу вам кухню. Тут меблярі втілили всі побажання замовника. Тут є вся необхідна техніка, частина вбудована, частина прихована, як, наприклад, ці два холодильники. Подивіться, це два окремих агрегати, які в сумі складають холодильний простір шириною 1,20 м. Представляю вам дуже функціональну мийку. Дозатор для миючого засобу, вода з крана, вода з фільтра і подрібнювач відходів.
Тут зона відпочинку. Стандартно підведені всі електро- та інтернет-комунікації, щоб провода ніде не маячили.
Спальні відрізняються тим, що стіни тут оздоблені люксовими шпалерами від Роберто Каваллі.
Простір облаштований з комфортом та затишком. Варто зазначити, що і ми, і замовники потурбувалися про звукоізоляцію.
Шумопоглинаючі плити є на стелі всіх житлових кімнат та на стіні дитячої, яка межує з сусідами. В підсумку нашого огляду скажу, що ремонт був реалізований без допомоги дизайнера. Він робився на смак господарів, але, звісно ж, не без технічного проєкту. Зазначу, що коли ви замовляєте ремонт в BandR service, то технічний проєкт вам іде в подарунок. А це план обмірів, плани сантехнічного та електромонтажа, розкладки плитки та підлогового покриття, план розміщення меблів і техніки, а також за потреби плани демонтажа і перепланування. З нами вигідно робити ремонт, візьміть це до уваги. Телефонуйте, пишіть, заходьте і до зустрічі в нових відео. Але в наступному відео буду не я, буде бос.